Лукашенко заявив, що Білорусі треба розмістити кілька дивізіонів оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер» на західному та південному напрямках, щоб мати можливість завдавати ударів на дальність п'ятсот кілометрів. Про це він сказав в інтерв'ю російському журналу «Національна оборона». За його словами, білоруські війська наразі вже мають високоточне озброєння, але потрібно й надалі з російськими партнерами оснащувати війська новою технікою. Нам треба вміти воювати проти тієї техніки, яка до нас прийде. Так, ракетами нас можуть накрити, але наземну операцію вони ніколи не проведуть у Білорусі, ми до цього готові, у нас є сили спеціальних операцій, сказав Лукашенко. Білоруський режим розраховує отримати російські оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». Мені треба кілька дивізіонів на західному, на південному напрямку, нехай стоять. Це п'ятсот кілометрів, наш полонез до триста, заявив Лукашенко. Ми бачимо, де і ракетою треба завдати удару, і точку задіяти, і Бук-МБ.